Оформлювати переведення готівки, зібраної через РРО, з статусу доходу від підприємницької діяльності до коштів, які використовуються для задоволення особистих потреб. Не все так просто. Відповідно до порядку використання РРО, така операція передбачає також відображення в самому реєстраторі. Так звана технічна операція службового внесення або службової видачі. Службове внесення, коли ви шукаєте кошти для здачі, і службова видача – це якщо ви виручку, зібрану з реалізації ваших товарів, робіт, послуг, використовуєте для подальшому для задоволення особистих потреб. Відповідно, за порушення зазначених правил застосовується загальна відповідальність за порушення правил при здійсненні готівкових розрахунків в Україні. Прямої норми за порушення недотримання цієї операції службової законодавство не передбачає, але ми знаємо фантазію нашої податкової, яка зможе підвести зазначене порушення під інші види порушень і оштрафувати вас. А штрафи вам досить-досить немалі. Тому своєчасно зверніться до адвокатів для того, щоб проконсультуватись про правильність оформлення стандартизованих операцій вашій господарській діяльності для недопущення податкових порушень або принаймні для уникнення їх негативних наслідків.